Всім привіт! Сьогодні знову будемо розглядати вудочки. Саме будемо розглядати отаку от Віннер, яка візуально схожа на Osny. От, мене запитували, що ти скажеш про неї. Ну, відповідно, як я можу щось сказати про вудку, не тримаючи її в руках. От я тепер пощупав її, порівняв з Osny своєю. Ну, відповідно, тепер я можу щось про неї сказати. От, але заключна частина висновки то буде пізніше, відповідно, в кінці. А зараз ми розглянемо <clears throat> комплектацію, зовнішній вигляд, зважимо, зміряємо, ну, все як зазвичай. Отже, поставляється вона от в такому чохлику. Звичайний, тряпчаний. Нічого тут цікавого нема. Це якісь написи. Це вже якісь наші написи. Так. Це взагалі не важливий аксесуар, тому не акцентуємося на ньому. Ковпачок, з яким поставляється. О, такий доволі непоганий. Одна ця штучка, її треба виривати, мабуть, як на мене, бо ну, кожен раз її пропускати через кільця, ну таке собі. О, це від неї бірочка. Вона в мене відірвалась. Так виглядає Віннер і далі китайські іерогліфи. І все таке. Ну і з тильної сторони застереження. Ну, обережно поводились. Так, це щодо цього. Тепер, от, власне, дві вудки. Візуально, тако, якщо здалека дивитись, то схожа. На Osny. Ну, написи Osny, ну і, власне, сам візерунок трохи відрізняється. От, так. От, кільця на Osny ось такі. І, в принципі, на Віннері такі самі кільця всі. Як у мене, такі як Роман встановлює. От, єдина різниця тут оце кільце. От, воно таке запонтоване. О, ніби і прикольно, але толку з нього, звичайно, ніякого. От, тому що катушкотримачі тут в мене однакові. Ну, єдине, що в мене чорний, тут серебристий. Написи на них навіть однакові. От, така сама бляшечка. І тут така сама з цими стразиками чи з чим там. От, На ній десь де це? Ось тут на ній пише 8H 480. <clears throat> На Osny пишеться ось тут. 8H 480. Ну, моя 8H, це на даний момент 10H. Тому що я її дуже давно вже придбав. От, а вони трошки оновили свої, як сказати правильно, маркування. Тому на даний момент вона вже йде 10H. От, це моя робоча вудка. Так, ну про неї, мабуть, досить. Повернемось до цієї. Так, пробка схожа до Osny, але є нюанси. Буде трошки пізніше про неї вставка. Тут вона абсолютно схожа. Єдине, що в Osny пише Osny, якісь іерогліфи, тут нічого не написано, а так ручка повністю ідентична. Отже, позаміряємо зараз діаметри, є дуже цікаві такі моменти. Заздалегідь вибачаюсь за такі умови. На скору руку що склав, навіть <clears throat> старою доброю цеглиною прижав. Так, отже, які цікаві моменти. Перша секція в них однакової довжини. Це от Osny, це Віннер. Так, тут порівняв. Там в пробках теж є цікавинки, потім покажу. Отже, почнемо звідси. Це такі технічні моменти, вони, можливо, не всім цікаві. В принципі, вони не дуже й потрібні, але, тим не менше, як є можливість, то можна зробити. 21. Так, ну і на кільця оці в них на одній відстані. Так як я заміряв чуть далі, я візьму також чуть далі. Тому що в мене там якраз примотано катушкотримач. 24 майже. От, проти 21. Так. Так. На 3 мм вона в цьому місці товстіша в діаметрі. Так, а от тут, <laughs> тут навпаки. Так, значить, міряємо цю. Маємо, що ми там маємо? 19. А от Osny тут ширша, вірніше, товстіша. Вона тут має 20. Тобто, що цікаво, Тут Віннер товстіша біля основи, хоча сюди вона вже тоньша, аніж ця, на міліметр. Дуже швидко спадаючий конус. Критично ні, ну це таке. Просто це така цікаве, що зразу якби впало мені в око, коли я взяв вудку в руку, ніби вона тут товстіша, а тут тоньша. Переміряв, в принципі, так і вийшло. Так, далі. Так, ножик це я підклав, щоб вершинки були на рівні. До речі, це в мене мітка залишилась по цьому, по балансу. Тут вона зміщена десь от так настільки, я так прикидав, за рахунок чого? За рахунок того, що, по-перше, в мене зміщений назад катушкотримач, тут він попереду. Плюс тут нема свинцю, в осні є. Тому баланс зміщений, да, десь сантиметрів 12, так я прикидав вперед. Так, друга секція. В осні коротша, тут довша. Третя аналогічно, тут коротше, тут довше. І от тут зараз також біля вершинок заміряємо. От, тому що в осні сама вершинка довша. От, а ця коротша. Ну, в принципі, тут по довжині десь 2 см різниці, віннер довший. Ну, це якби не критично, це от, більш цікаво, що тут осні все-таки також дає тут цікавинку. Так, маємо майже 7. А Віннер 6. Тобто осні в основі вершинки товстіша, при тому всьому, що тут вони однакові. Десь по 2,2. Можна і не заміряти, якби. Воно ж візуально так здавалося, що на практиці так і вийшло. На рівні виставлені, але як бачите, їх є 3. А осні, Віннер і ця, як вона зветься, Mifine Magician, оригінальна. Ну, так, щоб, розуміючи, що Віннер буде програвати осні, от, я взяв ще для цікавості Магіціан, оригінальну. Так, отже, погнали. Осні.
Віннер і Mifine Magician. Так. Зараз ми їх заспокоїмо всі і подивимось. Ну, в принципі, так, як я і думав. Так, тепер ще по 50 докинемо. Накотимо. Так. І тепер це все діло ось так виглядає. Так, ну і тепер зважимось. Зважуватись буду без нижніх пробок, бо в осні там є свинець, у Віннера його нема. Так, 255 і Віннер 250. Ну, практично однакова вага. Так, тепер більш детально розглянемо пробки нижні. О, тут навіть видно, де моя, де зняв з нової. Моя потерта. Так, однакові оці у них є штучки. Прив'язувати мотузочок, чи щоб не вкрала риба. Збоку вони отак виглядають. Ось така у них різниця. В осні пару витків різьби більше. Вони по різьбі вони однакові. Тобто осні можна в віннер вкрутити, а віннер в осні. Суттєва різниця в них тільки в тому, що в осні є свинець, а у віннера його тут нема. От, при тому, що навіть оці заглушечки в них однакові. От, за рахунок чого пробка, ну, вона відчувається значно важчою, що дає плюс в баланс вудлища. От, у віннера такого нема. Ну, це така от тут в них різниця. Ну і, власне, заключна частина. Після проведених всіх маніпуляцій, що можна сказати? Щодо довжини, Віннер на 2 см десь виявився довший. Ну, це можливо через те, як я розклав, а може там тих 2 см є вона довша. Ну, 2 см це абсолютно ні про що. Тобто заявлена довжина відповідає дійсності.
Щодо ваги, якщо зважувати без пробки, то різниця в 5 грам. Ну, ваги в мене мають похибку 5 грам, тому важко сказати більш достеменно. Якби плюс-мінус вага однакова. Тепер по пробках. В Osny в пробці є свинець, це додає комфорту в плані зміщення центра ваги до рибака. От, тобто кращий баланс. Я там відео не знімав, на пальці не виставляв, не шукав. Ну так, для себе подивився, то сантиметрів десь до 15 в Osny центр ваги знаходиться ближче до рибака, аніж у Віннер. Це по пробці. По жорсткості і конусності все наочно видно. Жорсткість в Osny краща. От, причому, що Віннер, оцей 8H, я знаходив ще 6H. Тобто є, так зрозумію, м'якший варіант такої самої вудки, а більш жорсткого нема, так як в Osny 8, як там він йде, 6, 8, 10. От, тому що моя вісьмерка, нагадаю, відповідає теперішній десятці в Osny. Так, ну і відповідно конусність у Osny, як на мене, краща, тому що менш гострий спад конуса. От, що за рахунок чого видно і досягається, і за рахунок того, що коротші коліна секції в Osny, досягається краща жорсткість. От, незважаючи на те, що вершинки мають по 2,2 мм товщини, вони від одна до другої не підійдуть, тому що в основі вони вершинки різної товщини. Так, це по таких більш технічних моментах. Ну і так сказати, резюмуючи все, до Osny Віннер не дотягує, але випереджає оригінальну Mifine Magician. Тобто, як замінник для Mifine Magician, яку зараз важко знайти, а через певний час, там може пройде певний час, що хто дивиться відео там через рік, то можливо їх взагалі вже не можна буде знайти.
То це хороший замінник. От, єдине там, до речі, забув, ледь не забув, там по якості зібрання поклейки кілець у Віннер, ну, є трохи, <laughs> м'яко кажучи, питання, тому що в мене вже одне кільце відпало. От, якийсь такий клей, що, ну, не тримає. От, ну, це такий момент не критичний, можна переробити, капнути клею, якби нічого страшного, але, ну так, неприємно просто такий момент. Так, ага, ще немаловажно по ціні. Я її придбав за 1650. Враховуйте, звичайно, що ще доставка буде. От, і, в принципі, це більш-менш, ну, доволі адекватна ціна за таку вудку. Здалека візуально схожа, по факту зовсім інша вудка. В принципі, і називається по-іншому, і ціна у неї, відповідно, зовсім інша. Наговорив багато. Дякую за увагу.